Депутати Полтавської обласної ради спільно з членами обласної асоціації органів місцевого самоврядування відвідали Пирятинську територіальну громаду. Вони взяли участь у презентації проєкту, який вдалося реалізувати за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його назва «Розбудова ланцюжків доданої вартості у молочному та ягідному кластерах Пирятинської громади для розширення економічних можливостей молоді і сільських жителів та екоорієнтованого зростання».
Це унікальний проєкт. Ви е, заробили, скажімо, мільйон для своєї громади. А це додаткові робочі місця. Ви навіть зробили багато робочих місць і для В П О. І ви навчаєте молодь, і ви співпрацюєте з приватним бізнесом. Це е, приклад, який треба наслідувати всім нашим громадам.
Проєкт тривав три роки, його бюджет склав понад один і шістнадцять мільйонів євро, з яких майже один мільйон – грантові кошти. За цей час у громаді було створено понад десять нових виробничих об'єктів. Серед них молочні мініферми, мікротепличні господарства, цехи з переробки продукції, центри надання послуг аграрного спрямування та об'єкти соціальної інфраструктури. Ці практики важливо передавати іншим громадам, зазначив перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Чому важливо оці такі виїзні засідання Асоціації органів місцевого самоврядування із залученням депутатів обласної ради? Я поясню. На сьогодні дуже актуальна тема – це спроможність громад і наповнення бюджетів громад. А Пирятинська громада, вона в багатьох аспектах є якраз стратегічною. Є питання підтримки бізнесу, є питання створення нових робочих місць, є питання визначення стратегії розвитку громади в умовах війни. Тому оце все треба обговорювати, це все треба залучати фахівців, залучати, можливо, навіть науковців, але для початку треба залучати е, голів громад, депутатів для того, щоб поширювати оцей досвід, щоб інші громади бачили, як можна використовувати кошти міжнародних партнерів.
Завдяки проєкту у громаді за три роки понад сто сімей В П О були забезпечені сільськогосподарським інвентарем та насінням.
Сільські жителі не бажають ризикувати і відкривати власну справу через відсутність стартового капіталу, відсутніх е, знань, навичок. Тому ми були дуже мотивовані, щоб залучити додаткові кошти в розвиток базових секторів нашої громади, так званих точок зростання – зернової, молочної та плодово-ягідної.
В рамках проєкту у Пирятинській громаді, зокрема, відкрили цех з виробництва хліба та хлібобулочних виробів.
Було придбано, перше, тістоміс з підкатними діжами, мукопросіювач, парогенератор кліматичний. Саме основне те, що хотіли, скажімо так, отримати, це отримали лінію для переробки тіста. Це дільник, це округлювач, це розкаточно-закаточна машинка. Потім хліборізочна машина, кліпсатор.
Чекаємо зараз всіх сертифікатів і починаємо.
Також створили цех з виробництва м'ясомолочних виробів.
Все обладнання, яке було замовлене по гранту, в нас виготовлене в країнах Є С та відповідає всім сучасним стандартам якості. Загалом ми витратили на цей проект приблизно десять мільйонів, е, з яких п'ять і п'ять мільйони це в нас вийшло на обладнання. Е, І з цих п'яти і п'яти мільйонів один і шість це було наше співфінансування. Залишок коштів чотири з половиною мільйони це було реконструкція та е, благоустрій околиці.
Облаштували у громаді і лінію переробки сої, також за грантові кошти.
Соєва макуха безпосередньо вона є склад, о, ну, одним із основних складових е, будь-якого комбі- комбікорму. Е, У Пирятинській громаді дуже багато є малих фермерів, які вирощують сою. Зараз ця культура дуже популярна. Тобто є пропозиція на ринку і є потреба отримувати якусь додану вартість. У нас е, лінія планує, ну, вона тридцять тонн на добу, її е, потужність запланована.
Завдяки реалізації цього проєкту Пирятинська громада зміцнила свою стійкість та спроможність, адаптувавшись до викликів воєнного часу, забезпечила сталий розвиток місцевої економіки.
Оперативно все налаштували, приймали, і тому ми тому мірі те співфінансування, яке було необхідно. Цікаво, виїхала, на жаль, за кордон і припинила.